Мої вітання! Ось такий гарний відбірний чорнослив я готую вдома в духовці. Все, що потрібно, це сливи і терпіння. Я не про рецепт, я про спосіб приготування або ж про технологію. Вони не такі, як у всіх. Це мій особистий досвід. Раджу обов'язково скористатися, поки сезон сливи в розпалі. Гарантую всім без виключення, що у вас буде такий же результат. Немає нічого складного, щоправда, це займає час. Але запевняю, він того вартує, адже слива неймовірно смачна. І, як ви можете бачити, вони склеюються один між одним, але не прилипають до рук. Це свідчить про те, що вона дуже гарно приготовлена. Ось так от вона виглядає зсередини. Сюди можна всередину класти горішок, зверху обливати шоколадом і готові цукерки. Також використовую, замотую в м'ясо, до узварів і багато іншого. Отож, спершу гарно мию декілька разів сливу. Я не пропарюю її кип'ятком з содою. Це роблять для того, аби забрати оцей от наліт, який, як кажуть, він накопичує в собі якісь там метали, якщо слива оброблялася в процесі її вирощування. Але перше, що я хочу сказати, я використовую свою сливу і я нічим таким її не обробляла. Навіть якщо ви купуєте сливу, не всі ж її вирощують, так, ви ж коли приходите додому і її, купивши для споживання, не пропарюєте кип'ятком з содою, ви просто її миєте декілька разів і даєте стекти або обтираєте і спокійно собі їсте. Нічого ж поганого не сталося ні з ким. А що ж має статися, якщо ми маємо обдавати сливу термообробкою на протязі певного часу? Єдине, що якщо не будете використовувати таку ж технологію, як я, то вона у вас просто буде не темно-чорного кольору, а така, знаєте, сіруватого. Але я сьогодні про свою технологію або ж спосіб приготування, під час якої, якщо ви будете нею користуватися, то у вас вона ніколи не буде сірою. Вона буде гарного, яскраво-чорного такого кольору. Дуже-дуже смачною. Ось так от я е, виймаю кісточку. Я показую, як я це роблю з певними зусиллями, тому що щойно зірвала з дерева сливи і одразу до роботи, аби встигнути вам показати. Я не витримую декілька днів, аби вона злежалася. Коли вона або довше дозріває, або ж трошечки полежить, в процесі цього від стіночки відділяється гарно кісточка.
І отак от з допомогою палички для суш або ж олівця без серцевинки, воно дуже гарно все виймається. Просто запихаєте її з сторони плодоніжки, і сама гостра сторона нижня від сливочки прорізає плід, і кісточка гарно виходить. А як можете бачити в мене, кісточки ще йдуть з м'якоттю, за яку вони дуже добре тримаються. Я ж кажу, це не обов'язково, що у вас буде такий сама, така ж сама ситуація. Це на рахунок того, коли вона ще або добре не дозріла, так як у мене, тому що вони всі дуже тверді, але все ж таки краще використовуйте сливу, яка добре достигла, в неї виймається кісточка, і вона ще така тверденька, гарно тримає форму. Для чого я протикаю її зубочисткою? Не голочкою, а зубочисткою. Перше, голочкою їх протикаю для того, аби продірявити шкірочку тут пектин, і він виходить назовні. Так от ми змащуємо, завдяки цьому вона має блискучий колір. От, голочкою. А я роблю це зубочисткою і не роблю це з краю, а роблю, от, тикаю так максимально, аби продірявити саму структуру плоті сливи. Завдяки цьому вона буде готуватися набагато скоріше, тому що вона ж зсередини, можна сказати, вже поранена, і вона з усіх боків отак от гарно продірявлена. Я ж кажу, структура в неї вже не така, як одразу, готується вона швидко. Завдяки цьому процесі за приготування буде виходити сік, тому що я готую в декове, в духовці на деко, і завдяки йому вона буде завжди отакого гарного блискучого кольору, плюс швидше буде готуватися. Так як перших чотири з половиною години я закриваю дверки духовки, і вона там не просто пров'ялюється, вона там так якби своїм власним соком сік нагрівається і так як в тій парі готується. Якщо вам буде мало чотири з половиною години, я далі розкажу, ви будете просто трішечки довше при закритій духовці її готувати перший час. І ото так от працюю з кожною сливкою. Гарно складаю рядочками на деко і буду відправляти готуватися. Перший раз я після того, як закладаю їх сливи в духовку, готую їх при шістдесяти градусах, можливо, до сімдесяти можна, шістдесят-сімдесят градусів. Я лише шістдесят використовувала. При сімдесяти градусах це трішечки пришвидшить приготування самої сливи. От.
І таким чином я виклала їх на три дека. Що ще хочу сказати, у мене духовка без конвекції на три яруси. Тобто я буду міняти їх місцями. Якщо у вас є конвекція, то вам це не обов'язково робити. Ви наводите на чотири з половиною години і просто чекаєте цей час, після чого виймете. Я ж, у мене верхній тен відкритий, нижній закритий і найкраще пров'ялюється, готується верхній слой, тобто деко. І в процесі того, як оцих чотири з половиною години, півтора часа раз, і в мене закінчується час, я міняю з верхнього деко кладу на нижнє. І так, щоб за цих чотири з половиною години, півтори години кожно, кожне з дек було на верхньому поверсі. Отакий от вигляд слива має вже після того, як вона пробула при шістдесяти градусах чотири з половиною години. І я показую, от тече сік, сік з пектином. Він максимально виділився, завдяки цьому низ сливочки дуже гарно промочується і пропарюється в ньому. Таким чином він готується. Я ніколи сливу не приплюскую, щоб вона була така от плеската. Ні. Отак от вона сама в процесі, я ж кажу, такого, такої технології, вона сама себе готує і під дією власної ваги вона просідає. От. Там, де торкається дека слива, як ви можете бачити, там таке світле, світла частинка. Але в процесі того, як воно буде висихати, воно все буде зникати. Він буде повністю однорідний, дуже гарним та смачним. Отак от перевертаю на кожному декові сливу і буду так само далі продовжувати готувати при шістдесяти градусах. Єдине, що хочу сказати, коли отак от перевертаєте ось ці сливи, з боків, бачите, ось там погано, так як ніби коли вона стоїть, рідини тої не настільки багато, і боковинки трішечки так якби не покриті. Тому отак от щіточкою обмакаєте оту мазючку і гарненько з усіх боків, щоб і боковинки і все було в нас покрите нею. Тому що це забезпечить ось цей гарний блиск. Якщо ви його не помажете щіточкою, то ось цей наліт восковий, так, який не змитий був, він буде сіріти. І чорнослив буде такого, в такому випадку з таким кольором сірим. От, змастила, тепер кладу на чотири з половиною години знову до духовки. Так само я буду перекладати е, дека.
Кожні півтори години. Ось такий вигляд він має після дев'яти годин, тобто два рази по чотири з половиною години. Перевертаю я їх не кожного разу, коли міняю дека, лише через чотири з половиною години. І так до тих пір, поки не буду, е, вона не буде готова. Ось. Можете бачити, вона сама себе отак от приплющує. Я пальцями не натискаю, тому що коли ми її продірявлювали отак от сильно, то в неї структура, я ж кажу, змінюється, вона набагато стає м'якшою. Але тепер, як ви можете бачити, на декови, коли я перевертаю сливи, я їх перекладаю в чисті дека, тому що от що відбувається, ось ця мазючка, вона робиться густою. Ми зараз знову будемо класти на чотири з половиною години, але вже при температурі вісімдесят градусів. І в такому разі воно більше висохне і чорнослив дуже сильно прилипне до дека. Він буде пошкоджуватися, коли ми будемо наступний раз перевертати. Тобто ми перекладаємо вже на чисті дека і знову ж змащуємо цією ж мазючкою, яка вже трішечки густіша, але можна трішки розбавити водою і змастити. Так ми готуємо ще дванадцять з половиною годин. І після чого кожних чотири з половиною години обов'язково перевертаємо. Після чого маємо ось такий от результат. Це вже чорнослив у мене готовий. Перших дев'ять годин я готувала при шістдесяти градусах і других дванадцять з половиною при вісімдесяти. чотири з половиною закрита дверка була, щоб вони гарно пропарилися. Далі я вже відкривала. Якщо у вас ви готуєте і у вас ще погано пропарилося на першому етапі, то значить трішечки довше тримайте закритою, щоб слива була м'ягенькою. І отакий от у мене результат, чого і вам раджу. Сподіваюся, відео стало корисним. Користуйтеся і до нових зустрічей на моєму каналі.